Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Починаємо чергову розпаковку посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купили на ваші донати. І починаємо ми розпаковку з Андрюхою Black Raven. До нас нарешті почали приїжджати реби, на які ми з вами збирали кошти на 12 ребів. То зараз приїхало 4 реба, із них 2 реба йде на Black Raven.
Отримали такий реб від MotoLife. Дякую кожному підписнику цього каналу MotoLife, хто донатить. Кожна ваша копійка йде на наші всі нужди, на ЗСУ. Ви нас підтримуєте, це дуже велика робота. Також дякую вам за це. Цей реб ми ще протестуємо. Його вже тестували. Работає добре, але ми ще самі вийдемо, також протестуємо, знімемо відео, як воно працює. Ось. І тепер ми стаємо більш захищені від ворожих дронів при переміщенні на позиціях, при змінах екіпажів. Дякую кожному. Слава Україні!
Героям слава! Ця посилка у нас з міста Рівного. Хочу подякувати Антонюк Євгенії та мотоспільноті Рівного та Волині, а також Вікторії Шинкаренко, це керівник фонду, які шиють саме оцю продукцію, а це у нас антидронові плащі. Антидронові плащі, ну, ми їх називають антитепловізаційні, то їх нам прислали дуже багато, там близько, я не знаю, там 20-30 штук, то це піде саме для наших пілотів на другий дивізіон, та будемо ще давати хлопцям вогневу підтримку. То місто Рівне, дякую, що ви з нами. Посилка від Сергій Дубчак, місто Одеса. Знову нам ідуть маскувальні сітки. Все це потрібно, все йде хлопцям для маскування. То Сергій, дякую за допомогу. Слава Україні! Міжнародна посилка у нас від Мельцер Олександр. Це Молдова. І вже не перша посилка з Молдови Олександр нам присилає. Давайте буду показувати, тут дуже багато різного. По-перше, це у нас кава розтворима, бо всі присилають заварну. Хлопцям зараз простіше саме розчинна кава. Навушники. Навушники, знаєте для чого? Щоб не було контузії. Отакі у нас перчатки, рукавиці, теплі, резинові, вони знадобляться. Також у нас іде два от таких спальних мішка. Далі, що у нас тут ще? Так, у нас тут ще кава. У нас тут грілки отакі.
Так, що я тут бачу? Тут у нас Powerbank. Powerbank. Не знаю, що. Так, це стяжки. Стяжки потрібні завжди. От маскувальна сітка у нас була, от ту маскувальну сітку якраз цими стяжками робимо. Так, це у нас серветки вологі йдуть. Далі. Оце не знаю, що навіть тут дві таких. А, це у нас ковдри. Ковдри такі термічні. Дві штуки. Так, і у нас тут йдуть, я навіть не знаю, все ж на іностранном щось. Чи мило, чи ще щось. Ну, ми розберемось, <laughs> ми розберемось. Так, у нас тут ізолента. І я так розумію, це у нас два мультитула. Мультитули, вони потрібні завжди і всім. То, Олександр, дякую за допомогу. Разом переможемо. Слава Україні! Хомяков Антон, місто Хмельницький, прислав нам такі дві коробки. Дивимось, що тут. Тут теж у нас тут всякого багато. Це у нас такі рукавиці будівельні. Потрібно все. Так, у нас серветки вологі. Серветки вологі, вони взагалі уходять як не в себе. Також у нас такі рукавиці, це підуть нашим медикам, вони використовують. Туалетний папір у нас і у нас ще такі тарілки одноразові. І друга посилка, це у нас теж одноразовий посуд. Це у нас для кави, для чаю такі стаканчики. То це піде не на позицію, а саме в розполагу, коли хлопці міняються на ротацію, то вони п'ють каву і чай, то буде у них і такі стаканчики. То Хмельницькому дякую, що підтримуєте.
Доброго дня! Ми бійці 93-ї бригади, а саме 6-ї механізованої роти. Дякуємо пану Андрію та каналу MotoLife за цей тепловізійний приціл. Слава Україні! А Путін – гандон!
Наступна посилка від нашого побратима з позивним Чорт. Прислав посилочку, зараз покажу вам отаку. Так, дивимося, що тут нам прислали. Прислали медикаменти. Це у нас тут чаї, колдрикси, ну це вже зимні такі. Це у нас, бачите, це у нас іде чаї, вітамінки.
Ну, чорт знає, що потрібно, то, бачите, вже грілки пішли грілки. Хлопці, до речі, у них питав, що вам грілки потрібні. Там трошки у них ще залишилось з минулого року, але коли зараз буде мінус, то все швидко і роз'їдеться. То бачите, тут дуже багато грілок, не буду вже все доставати. Багато чаїв від простуди, краплі у ніс. Отакі посилки. То дякую нашому побратиму Черту. Зачитаю ще, він не хотів, щоб я казав, що це він відправив. Він написав: наразі і по правді допомогу надають нашому війську не словами, а ділом. Це волонтери, рідні хлопці, небайдужі, побратими. Рідні, які втратили своїх рідних на війні. Це і є, по суті, справжні українці, як не словом, а ділом. Слава Україні, слава нації і смерть російської підерасії. Наступна посилка теж міжнародна з Норвегії. Бьорн Рольф Бодін. Нас просто не перестає, можна сказати, балувати, постійно присилає нам посилки. В цей раз у нас дві отакі коробочки. Що на них написано? Honda. Так, це у нас інверторні генератори. Це піде один інверторний генератор нам у дивізіон, другий ми передамо у вогневу підтримку нашої піхоти. То, Бьорн, дякую дуже за допомогу. Ну і слідуюча розпаковка теж міжнародна, можна сказати. Як ви бачите, зі мною вже Мазай, вогнева підтримка 93-ї бригади. І ми, крім того, що йому передаємо один генератор від Бьорн Рольф Бодіна з Норвегії, також передаємо отакий павербанк. Це у нас надали кошти з Германії. Хочу подякувати Дардо Кніпер та Сінті, які збирають ці кошти, нам пересилають, ми купуємо і передаємо вже тим підрозділам, кому це вкрай потрібно. Ну, ви вже користуєтесь цими, як воно йде?
Так, усім привіт. Такою же користуємося. Дуже добре це показало на позиціях. Хлопці заряджаються з нею, радійки, як його, Starlink. Дуже добре все йде. Дякую за допомогу. Дякую MotoLife, Андрюхі за те, що допомагають. Дякую всім людям, хто донатить. Вірте в ЗСУ, перемога за нами.
А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Гандон!